Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги Подільської міської ради» знаходиться у місті Подільськ, що на півночі Одеської області. Одна з переваг нашого населеного пункту – це зручна транспортна розв'язка. Дістатись до міста чи до закладу охорони здоров'я ви зможете як на власному автомобілі, так і на громадському транспорті. Центр успішно функціонує з жовтня 2013 року та надає первинну медичну допомогу, тобто амбулаторну, лікарями загальної практики сімейної медицини у Подільську, а також у селі Липецьке, що є частиною нашої громади. Це якісні консультаційні та діагностичні медичні послуги населенню. Первинка розташована в одній будівлі разом із кластерною лікарнею КНП «Подільська міська лікарня Подільської міської ради Подільського району Одеської області», що дозволяє, заручившись підтримкою і досвідом вузьких спеціалістів, швидко та точно поставити діагноз пацієнтам. Якщо говорити мовою цифр, то наразі Подільським ЦПМСД заключено 31 тисяча декларацій, з них 2 тисячі з внутрішньо переміщеними особами. За 2023 рік проліковано 75 тисяч пацієнтів. Ми лідери серед вакцинації населення по області. Підписано два пакети з Національною службою здоров'я України, а також основний договір про медичне обслуговування населення. Окрім цього, цьогоріч Центр первинної медико-санітарної допомоги пройшов акредитацію, за результатами якої заклад охорони здоров'я отримав першу акредитаційну категорію, що дозволить на базі лікарні проводити стажування інтернів. У Подільському ЦПМСД функціонує денний стаціонар, а також кабінет щеплень, телемедицини та електрокардіографічних досліджень. До послуг пацієнтів сучасний кабінет лабораторних досліджень з гематологічним та сечовим аналізаторами та соєметром, затишні кабінети та комфортна дитяча ігрова зона, а головне – кваліфікований, досвідчений медичний та доброзичливий адміністративний персонал. Загалом на первинному рівні працює 21 лікар, серед них 2 терапевти та 2 педіатри. Середня заробітня плата становить 24 тисячі гривень. Це один із найбільших показників у регіоні. Також міська влада підтримує молодих спеціалістів та компенсує кошти за комунальні послуги.
Я лікар-педіатр, працюю в центрі з кінця 2023 року. Приємно зазначити, що мені місцева влада відшкодовує комунальні послуги, і це багато важить.
За потреби сімейні лікарі консультуються зі спеціалістами з інших лікувальних закладів, наприклад, із КНП «Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр Одеської обласної ради».
Колектив у нас дуже хороший, всі відповідальні, допомагають один одному. Тому адаптація пройшла дуже добре і набагато раніше, ніж того думала.
Заклад у нас хороший, сучасне обладнання, добрі умови праці. Тому майбутнім молодим спеціалістам, які ще не вирішили, куди мають іти, рекомендую наш заклад для проходження інтернатури і подальшого працевлаштування.
Також у нашому центрі створені належні умови для професійного розвитку лікарів. Окрім поглиблених знань, які вони отримують на курсах спеціалізації, постійно проводяться обласні, всеукраїнські, науково-практичні семінари, онлайн чи офлайн конференції за участю провідних вчених медиків. Такі заходи забезпечують професійну підготовку сімейних лікарів для надання якісної медичної допомоги всім членам родини, незалежно від віку та статі. Лікарі пройшли онлайн навчання на платформі Національної служби здоров'я України. Це дозволить проводити медичний супровід дорослих та дітей з психологічними розладами. Інтеграція послуги з ментального здоров'я на первинку дозволить впроваджувати новий підхід у лікуванні таких категорій населення. Це вкрай актуально у складних обставинах сьогодення.
Професійний розвиток для лікаря – це пріоритет, це основне в його роботі, тому що в нашій роботі не буває так, що треба залишатися на певному рівні знань, потрібно постійно розвиватися, постійно проходити якісь нові конференції, слухати, приймати участь в різних наукових доповідях.
На жаль, війна триває та вносить свої корективи у наше життя. Так, до колективу лікувального закладу долучились медики, які виїхали з регіонів, де тривають активні бойові дії. Тепер вони стали частиною єдиного та потужного механізму, в якому кожен виконує свою необхідну функцію.
Запрошуємо лікарів-інтернів на працю до нашого закладу, сучасного, нового, з усім обладнанням, доброго колективу.
У нас чудовий колектив, у нас чудові умови праці і у нас найкраще місто в світі.
Ми змогли досягти цих результатів завдяки злагодженій роботі команди однодумців, яка була об'єднана спільною метою – забезпечити пацієнтів Подільської міської територіальної громади якісною та доступною медичною допомогою. Запрошую молодих спеціалістів стати частиною когорти сімейних лікарів Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Разом ми зможемо зробити значний внесок у розвиток системи охорони здоров'я Одеського регіону. Чекаємо на вас!